Народ, друзі, всім привіт, це я Сергій. Починаю працювати на своєму городі біля хати. Тут у нас пісок. Ну, то ми тут раніше починаємо, чим на іншому городі, там, де чорнозем. Бо пісок швидко висихає. Ось мотоблоком поставлю зараз фрези по 5 секцій на свій мотоблок. Хто не знає, мій мотоблок ДТЗ 585, де дизельний. 5 років йому. Ну, тепер покажу, що треба зробити. Оце наш садочок, наша діляночка. Отут треба все отак фрезами попрацювати. О, отак. Між деревами, туди, сюди. Так що зараз ставлю замість колес фрези і працюю.
Ну так, друзі, ви ж бачите, що мені приходиться робити. Тому що так, садок зроблений, бачите? Там, туди їдеш, тут дерево, треба об'їхати ближче до паркану, тут знову дерево об'їхати, ближче туди, ближче сюди. Ну отак. Обмалюю зараз всю територію аж туди. О, тоді буде мені простіше. Головне пройтись ці краї всі. Отак. Зараз невеличкий відпочиночок, тому що я вже пройшовся самі складні місця. Там і вперед, і назад приходилось їздити. От, ну ось. Я вже пройшовся по всьому периметру цієї діляночки. От. Всі викрутаси, як ми кажемо, вже я пройшов. Залишилось тут вже, бачите як, по прямій, отакий нібито прямокутник. Фрезую я не глибоко, тому що в нас тут пісок, родюча земля в нас, родючий слой, як ми кажемо, це приблизно 15 18 сантиметрів. Глибше не можна, бо там буде білий пісок. Тут пісок, друзі. Тому глибоко я тут не фрезую. Не працюю. 15-17 отак. Ось між деревцем, паличками проїхав. Якраз вміщається мотоблок по 5 фрез. <laughs> Обережно їхав, бо щоб не зачепити нічого. Ну, прийшлося так викручувати, бачите. Правіше, лівіше. Назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, туди-сюди. Ну, а тепер я ось виїхав напряму. Тепер буде мені швидше та легше. Сошник я вже два рази піднімав, тому що чим далі ми фрезуємо, тим фрези то глибше лізуть. Тому сошник я вже он як підняв, бачите, ось краєчок і отак. Тому що коли він нижче, він гальмує мотоблок, він і так в піску хоче провалитися. Хоч і по 5 секцій, все рівно. В минулому році я взагалі сюди диски захисту рослин чіпляв на краї фрез, тому що ну, груз і все, заривався і все. В цьому році трошки, мабуть, земля сировата ще, тому він не так провалюється. Так що сошник отак. Зараз зовсім мало. От. Ну це нормально. Він майже не гальмує і мотоблок нормально, впевнено їде. Ну що, продовжую працювати.
Ну ось, друзі, я вже закінчив свою роботу на своїй діляночці в садочку біля хати. Наступного разу поїду вже на город на інший. У мене є там маленький якийсь полігон, та мій основний, де важкий чорнозем, теж поїду мотоблоком. Ну, все, колеса прикотив, вже перезуватись буду тут, не там, де по фрезованому, а тут між деревами. Так, головний експерт у нас, як завжди, на городі. Це наша бабуся Ольга Спиридонівна. Вона тут головнокомандуючий. Мама, ну як я тут поялозив, поїздив?
Добрий день вам, любі глядачі. Синок сьогодні виорав про як це?
Фрезами.
Фрезом. Мені город коло хати, я буду помаленьку кублиця тут. Садить буду бурячок, морковку, картопельки трошки, все потрошку. А виорав гарно. Ой, синок, спасибо тобі. М'якеньке, покуда тут земля, пісок, треба зараз раніше садити. І стежку переорав, ну ми її він по-новому зробимо.
Протопчем по-новому, щоб без трави було.
По-новому, менше буде травички, да, синочки?
Правильно.
Так що дякую тобі і спасибо і вам, люди добрі, пахайте і теж городи. Будете здорові. Слава тобі, Господі, за все.
І нам вподобайка за роботу.
Спасибо вам. Да, ми вас усіх любимо дуже. А я всіх людей люблю.
Друзі, бажаю міцного здоров'я, праці неважкої, гарних врожаїв, мирного неба і всього самого найкращого. До нових зустрічей, до побачення.